У невеликій залі театру аншлаг означає це одне: Юрія Андруховича із новою програмою у Львові чекали. Місто Лева стало третім, де зазвучав «Абсент». Письменник не приховує, приходять ті, хто знайомий із його творчістю, бо непосвяченим тяжко зрозуміти поєднання року, прози та відео.
Цей проект, третій в нашій трилогії, найбільш такий співаний. Тобто ми починали швидше з декламування під музику, а ось уже на рівні цьому абсенту доводиться більше співати, ніж декламувати. Ну і я тут, мабуть, десь трохи теж і актор.
Музиканти з Карбіду працювали з різними письменниками, але вже кілька років поспіль експериментують з Андруховичем, бо саме з його текстами їхня музика поєднується найбільш гармонійно.
У містах повно їх, у лісах повно їх на шляхах.
Z jedną z takich stron jest poezja.
Ми не хочемо грати просто музику, нам цікава специфічна поезія Андруховича, яка деколи є надлітературною.
Akurat specjalnie poezja Andruchowicza, która jest bardzo taka, powiedziałbym, nadliteracka czasami.
Ми любимо абстракцію і перекладаємо її на мову музики.
Dla nas, dla muzyków, to takiej abstrakcji, jaką my lubimy i przekładamy na język muzyczny, jest bardzo atrakcyjna.
Сподіваюся, і Юрій задоволений тим, що його тексти мають нове життя.
Myślę, że
Глядачі від побаченого та почутого у захопленні, тішаться від того, що Андруховича можна не лише читати, а й слухати.
Перверзію я читала, то мені цікаво подивитися, як вони це, так би мовити, екранізують.
Так, ну це завжди цікаво для мене, все, що робить Андрухович, і все, що він пише, все, що він виконує.
Ще чотири міста чекають на виступи Юрія Андруховича, але трилогією співпраця із Карбідо не закінчиться. Митці вже шукають нові теми для спільної роботи. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, 5 канал.